Всіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Показую вам роботу, яку дуже давно не вишивала. В марафоні завдання вишивати роботу, якої давно не брали <laughs> до рук. І я думаю, що я візьму цю. У мене дуже багато робіт, які я давно не вишивала. <laughs> Але оця робота якось захотілася, мабуть. У мене тут ще не дошита доріжка отут от внизу. Але я думаю, якщо я почну зараз її вишивати, це мені буде муторно, я хочу себе розважити, і тому я буду вишивати будиночок. Ну, норми нема, тому скільки захочеться. Можливо, там день повишиваю, може ще візьму, не знаю, подивлюся. Оцю роботу, коротше, беру, беру, беру. Хотілося б взагалі вишити отак повністю цей куточок, і тоді мені б лишився ще один отакий от з того боку. І все. Ця робота у мене така яскрава і весела, вона дуже на великому каунті, а вона вже запацюрена, тому я не знаю, там відіпреться чи ні. Якщо не зможу плями вивести, то тоді прийдеться щось придумувати з небом і, можливо, дошивати ще небо собі. Не знаю, ну, знаєте, як <laughs> буде, як буде. Поки що вишивається, як вишивається. І от вона в мене лежала-лежала, і я її давно, я навіть не знаю, скільки я її не брала. Зараз подивлюся. Я подивилась, скільки я не вишивала цю роботу. Виходить, останній раз я її брала ще влітку 23-го року. І я така вголос, коли подивилась, така, що? <laughs> Так час дивно летить, змінюється, і ти щось запам'ятовуєш, щось зовсім вилітає з голови. І виходить, мені здавалося, що не так багато часу пройшло, коли я її брала. Ну, так от. І я дивлюсь, що отут от буде цікава у мене теж ділянка, не просто доріжка. Доріжку мені, да, трошки нуднувато вишивати, але, ну, можна. Можна, тут парочка буде, от парочці я ще мопсів хотіла додати, куди ж без них. Отут дві дами сидять просто з порожнім столом, як це так? Треба їм щось там, не знаю, <laughs> пляшечку винця. Да? Ні, ну, думаю, чайочок може якийсь там поставити, печиво чи тортика, щось їм треба, що вони сидять. І їм теж можна по мопсику дати.
Так, тут у нас овечки, буде цікаво вишивати. Тут швиденько, бачите, напівхрестом. Отут от швидко вишиється, можна, тут якась річечка. От. Ну, от, і я думаю, я навіть до цього будиночку можу не дійти. Тут дуже багато всього. Оцю частину я, мабуть, буду вишивати. Оце зверху тут піду. Або не зверху, <laughs> або отак от, да, отут от можна, де тут, отут квіточки, піти оцю частину вишити, потім вишити їм собачок, а потім заповнити. Ой, ой, куди воно полетіло в мене? А, все, затормозила. А потім, ну, коротше, потім заповнити. А, от, ні, не хочу я виходити, кудись вистрибнуло прямо. Так, де воно? Де воно? О. От. А потім тоді все інше туди, або навпаки, звідси йти. Можна, в принципі, отут от звідси йти, отак от, вишити оцю галявинку з вівцями, потім річечку, потім вниз спуститися, вишити оцю галявинку з баришнями, і тут песиків, і сюди-сюди, а потім як мені не захочеться, <laughs> або як захочеться далі вишивати. Все, бачите, тут у мене лелека є, а тут нема, відмінність. Тут песик є, тут все є, цеберко є, все тут є. Тут я нічого не змінила, тільки лелеку тут домалювала, все. Ну, такий план, такий план. І тоді я вам ще покажу мою доньку пустелі, бо я її теж з собою беру. Що на ній я буду вишивати? Ну, скоріш за все, оцю частину. Оцю. Отут зап'ялю і отут от отак от буду вишивати. Ну, тут де розпочинала, да, щось. Отак от буду вишивати. Ну, тут небагато, схемка вже випущена, тому мені багато якби і не треба. Я думаю, ну, на цьому тижні її повишиваю. А на наступному візьму, а може ще візьму якусь роботу. Можна ж тепер змінювати, змінювати. Основну частину та я вишила, да, вже потрошку. Можна і потрошку брати. Ой, тепер як захочеться. От бачите, знову починаю гратися в свої ігри з роботами. <laughs> Як захочеться. Тепер у мене якби пріоритет вишивати міс Лаванду, і троянда майже вже готова для випуску. Я там дивлюсь, я вже нічого не змінюю, все мені подобається. Тому таке. Більше можу дати на троянду в цьому місяці і випустити схемку, а потім міс Лаванду вже зробити. І буде чудово просто. Все, пішла вишивати, скоро побачимося.
Хочу вам показати, що у мене відбувається. День пройшов, і у мене додалося 1500. Дивіться, як це виглядає. Ну, от напівхрестом, те, що я казала, вишивати швидше. І я, виходить, взяла кілька кольорів, от повишивала напівхрестиком. Вони переходили плавненько в хрестик, темненьких додала, бачите, отут вже овечки в нас проглядаються і, ну, як мордочки, да? Ну, щось таке. І парканчик, і два будиночки. Приємно було повишивати тими рожевими червоненькими. Ну, там не червоні, а вони такі рожеві, вишневі, ну, такі якісь кольори, трошки блакитних і синіх в тінь цих білих будиночків. Цікаво, да? Ну, от, така робота легка, тут нема блендів, тут все таке примітивне і переходи. Ну, все одно прикольно, мені дуже подобається цей сюжетик. Ну, от, оце верхівочку я вишила. Тепер, ну, тут не повністю, мені ще треба кілька кольорів отут от дошити, і буде готова. Потім річечка піде.
Тут балкончик я ще вишила.
От, вишивала червоні оці рожеві дашки і балкончик. І мені треба ще отут, от, сусідній будиночок, бачите, як виглядає, тут є. І тепер оцю частину, що між будиночками. Але я відношу всю цю зону до цього будиночка більше, ніж до цього. Хоча воно посередині, якось навіть не знаю. Ой, ну, вчора виходить у нас, що був такий день, можу вам порозповідати, тому що пам'ятаю, що там було. <laughs> Бо коли я знімаю за кілька днів, я якось не згадую, що там на тижні відбувалося, і тому нічого особливо не розповідаю. Ну, от а вчора я розпочала зраночку, повишивала. Вчора у нас був незручний такий день. Знаєте, буває зручний день, коли світло вимикають. Ну, зручним це не назвеш, але більш-менш. І підходяще для вишивки. Наприклад, там вранці можуть, ну, хоча вранці, ну, коли ще не дуже яскраво світить сонечко, то да, без лампи не повишиваєш. Тому от у нас вранці світло було, потім вдень якось там, навіть не вдень, а коли вже стало яскраво за віконечками, можна було без світла вишивати, якраз вимкнули. От, і так от потім увімкнули, ну, як у всіх, мабуть, це як завжди, там, ну, не дуже зручний вчора графік був в тому плані, що вимкнули ввечері це о 5-й, а тільки о 9-й дали. І виходить, Ну, це саме такий час, коли я люблю вишивати, десь 6-7 година. Ну, іноді, звісно, я затримуюся і пізніше, але це більш продуктивні такі години, коли, якщо я сідаю десь о 7, ну, хоча б о 8, да, то це самі продуктивні такі години в мене для вишивки. Ну, а вчора так не виходило, тому що не було світла, і ми вирішили піти гуляти. Я нічого не знімала, бо все одно на вулиці вже темно було, але було дуже красиво. Ми там поїхали на Хрещатик, але ми гуляли не на Хрещатику, ми пішли на Шкляний міст. Ну, так темно було, знаєте, ліхтарики не дуже світять, зараз всюди економія. Але там на Володимирській горці погуляли, пішли на Поділ, там посиділи в кав'ярні, ну і все, і повернулися додому. Ну, така прогулянка доволі потужна у нас була. Погуляли гарно, набрались емоцій, вогники, краса, знаєте, коли все ж таки там якісь ліхтарики, якісь будиночки, ну, красиво, все одно приємно. А з моста подивилися, як їздять машини на відображення у Дніпрі, вогників теж дуже красиво. Ну, от набрались емоцій, повернулись додому і буквально, поки ми туди-сюди доїхали, в магазинчик зайшли, і вже і світло нам дали, ну, десь через півгодинки, як ми вдома були. От, і тоді я сіла вишивати, вишивала далі. От, ну, а потім, звісно ж, знову ж таки обстріл, оце от все, що відбувалося вчора жахливого, виходить, ніч якось провела так без сна. Ну, під ранок, коли вже все більш-менш стихло, у нас знову вимкнуло світло, і я спокійно лягла спати. <laughs> Ну, отак от. І зараз знову от вам знімаю, світла нема, тому я піду нічний сон доганю, може годинку другу, поки Дуська спить. Ну, а потім будемо щось смачненьке готувати, думаю, якийсь фільм, може, подивимося. От, і буду далі вишивати цю роботу. І я от не знаю, можливо, отак от сьогодні, да, от повишивала я, і, можливо, взяти іншу, а потім її якось, да, продовжити ще взяти. Бо вона на крупному каунті, коли, от, наприклад, не дуже яскраве світло, мені дуже зручно її вишивати. Ще я, знаєте, що вишивала? Вишивала свою іграшку. Дивіться, яка зірочка у мене вийшла. От, вишивала, вишивала, щось вона мені так от не дуже подобалася, а потім, коли бек зробила, дуже класно. Тут, до речі, бек не чорний, я думала, може на синій замінити, коли вишила її повністю. Думаю, якось так, думала, може на темно-синій замінити. Ну, в принципі, можна там, знаєте, взяти, ну, не знаю, який там, 823, наприклад, да? Там темно-синій, якщо я не помиляюся. Коротше, я не пам'ятаю. Дуже-дуже темний такий синій, який майже чорний, ото і теж можна взяти. Але я всі іграшки бек роблю 3371. Тому і тут спробувала от 3371, у мене так в іграшках, отам, де темний бек, всюди він. І мені подобається, мені здається, цей колір підходить під всі кольори абсолютно. <laughs> От, тому прикольно виглядає. І отака от у мене іграшка вийшла, це теж я пару днів вишивала. Теж коли от вдень, наприклад, не було світла, дуже зручно на пластику вишивати такі штуки. От, тепер хочу, оце у мене порожня зірочка, і я хочу тепер взяти якусь зірочку повну. Ну, повна це от буде теж як пряничок, а отут всерединки колір буде. От, і хочу таку повишивати, а можливо взяти ажурну повишивати, не знаю. Ну, поки що з кольором хочеться побавитись, може подумаю, яку, може якусь зелену вишити або жовту <laughs> повну зірочку. Я подумаю, я цю зірочку вишивала, коли я її розпочала, коли був у нас день між марафоном одного місяця і другого. Коли отчет я здала 12-го, а тільки 13-го можна розпочинати нову роботу. Ну, щоб там не було сувів оцих по підсумку, да, в підсумку, що там по кількості хрестиків. Тому, наприклад, я 12-го здаю отчет і 12-го не беру жодної роботи з марафону. І тоді в цей день я можу взяти якусь іншу. І от я взяла іграшку, цю зірочку, і отак от і вишивала. То я думаю, можливо, наступну іграшку я так само розпочну, а коли буде оцей 12 число наступного місяця, да? Коли ми будемо здавати отчет, і я тоді оцей день буду заповнювати. Тобто я її вишивала 12-го і 13-го, отак от. А цю потім велику свою взяла, оцю, вже 13 числа, от 13 і 14 сьогодні. Те, що от ви бачите у мене на канві.
Ну що, прийшов час показати, що у мене вийшло з вишивкою.
Як ви бачите, додалося непогано і дуже швидко. От, знаєте, розпочала на такому натхненні вишивати, і воно вишивалося, вишивалося, а потім... А от зараз я відчуваю, що вже я так трошки туди-сюди відволікаюсь, значить, треба роботу змінити. А що я тут вишивала? Я вишивала саме оцю частину. Закривала, думала сюди, але якось мене повело більше туди, ну і добре, тоді наступного разу сюди піду. Вишивала, виходить, от волосся, ви бачите, і от частину, цю частину прикраси. А далі тут піде у неї хустка красивий, оцей теж золотий такий обідок чи щось таке. Ну що можна сказати, все мені дуже подобається. Навіть, що було одиначок, от, наприклад, у цих підвісах майже всюди одиначки. Ну, тут, наприклад, де колір якийсь вкраплення, теж одиначки. Все інше вишивається доволі приємно, багато чорного, я просто сіла і чорному тут вишивала, вишивала, позакривала все, а потім закрила отут вкраплення, бачите, от як просвіти на волоссі, так от, трошки різними кольорами. От і все. Ну, якби сказати, що складно, мені було не складно, мені було дуже цікаво, і ця робота, я думала, знаєте, вишию якось обличчя оце і все. І мені буде вже не цікаво, я буду потрошку вишивати. Але ні, ні, вишивається мені класно, хочеться далі продовжувати, але я ж кажу, кожну роботу, ну, я не можу довго. <laughs> Мені треба зміни, і от зараз такий стан. Ну, я маю на увазі навіть не у мене, а <laughs> у всіх чомусь стан такий депресняка. Не знаю чому, може хтось осінь не любить. Я дуже люблю осінь, у мене осінню, ну як красиво, все класно. Навіть, я ж кажу, мені яка завгодно погода подобається, тепла, сонячна, прохолодна, похмура, дощі йдуть, та що завгодно, мені все подобається, і в якій завгодно погоді я знаходжу щось прекрасне <laughs> і щось для себе приємне. <laughs> Коли похмуро, можна посидіти, повишивати, от як сьогодні ми прокинулись, так похмуро, сонечка нема, дощик. Ну і що, я сіла і трошки повишивала. Що я на цій роботі, дівчата? Вишивала я 3 дні, можна сказати.
Ну, воно мені пише як 4, але це я ввечері розпочинала, потім 2 повноцінних дня у мене з вишивкою було. І сьогодні я теж повишивала, тому і рахую, що 3 дня. У мене зараз тільки 12:41. Тому це вранці я просто отут от позакривала і дещо половила трошки, знаєте. Воно якось, бо чорним вишивалося і коричневим, чорним. Я не знаю, мені подобається вишивати, в принципі, чорним. І воно швидко, зручно, мене не напружує. От якби білим я вишивала, мені б не подобалось. А тут все мені <laughs> подобається. Коротше, моя робота, я не знаю. Я така щаслива, що я її знайшла для себе. Тому що вона мені подобається, вона мені підходить. Так, що мені вийшло вишити? Що я змогла, да, що я змогла на цьому тижні вишити? Ну, це не тиждень, днів, скільки там, 5, можливо, я витратила. Ну, будемо вважати вишивальний тиждень. 5249 хрестиків. От. І воно начебто і небагато. Я, мабуть, ставлю вам картиночку, з чого я починала, щоб ви бачили різницю. Тобто була оця частина якось вишита вся, а от оцю я і вишивала. Отак. Донька пустелі, <laughs> чарівна, прекрасна, рада за неї і за себе. Так, що далі я робила, дівчатка? Я вишивала, зараз витягну свої оці штуки. Я вишивала зелене містечко. Для мене це як казкове містечко, щось таке. Так от якось, або містечко щасливих людей, <laughs> знаєте. От щось таке, так видно вам. О, отак от воно. Отак от воно в мене було, отут оцей будиночок, а оце те, що я вишивала, що я вам показувала в п'яльцях, що у мене потрошку додавалося. Я додала ще зверху тут ялинки, дерева, що там таке. І довишивала трошки низ, оцю річку, здається, я вам не показувала, позакривала. Отут порожні клітинки, так і повинно бути, тут не зашивається. Тобто ця робота якби не з повною зашивкою, де-ніде зустрічаються ділянки, де не треба зашивати. Отут неба немає і так далі. Але це я вам розповідала вже. І я думала про те, що якщо у мене там плямки, отут, наприклад, оце від полуниці, Адусіни перші полуниці у мене тут, розумієте? Ну, якби я вишивала ту частину дальню, а оця була скручена, і вона якось там їла полуничку і заплямувала мені. Десь там чай хтось розливав, коли вона в мене лежала на столі, це ще вдома у Харкові було. Ну і таким чином, бо вишивається довго, довго лежала вона в мене.
І якби <laughs> наслідки всього цього. Але зараз я зберігаю свої роботи. Бачите, бачите, тут видно вам трошки, тут конвертик, що мені Іра дарила. І я в цей конвертик складаю роботи, які чекають вишивання. От вони у мене тут на столику лежать і чекають свого часу. А ті, що я вишиваю, я вам показала, повишивала і туди назад склала. Отак. Тому буду сподіватися, що таких казусів буде менше. <laughs> Так, ну і що? От оця ділянка, що вийшла. Зараз подивимося, що я тут скільки чого. Так, дивимося, дивимося. Ну, тут я вишивала, вважайте, <laughs> півтора дня. Ввечері розпочинала, і потім на наступний день, оце я день вишивала і перейшла на доньку пустелі. Якось так. Вишилось у мене 2287,5 хрестиків, бо тут є напівхрест. Оця частина напівхрестом, крім будиночка, до будиночки, і отут от вже пішли вкраплення хрестиків, і потім отут вже нижче буде вишиватися все хрестиком. Цю роботу я не буду відкладати надовго, я думаю, трошки нижче зап'ялю і буду вишивати у цих мадамів, що тут у мене сидять за столиком. Це буде цікаво. Хотіла я відкласти взагалі цю роботу, знаєте, на раніше я так думала, що я її не зможу вишивати, що мені настрій, знаєте, буде псуватися спогадами про якісь безтурботні дні, знаєте, оце все. А ця робота така, вона легка, вона приємна і, як сказати, і на ній багато чого я для себе дозволяю творчого, знаєте, там придумати, щось додати, щось там, ну таке. От, і мені хотілося знову, коли будуть оці наші щасливі дні, коли буде мир, буде спокій у нас, і я зможу спокійно цю роботу продовжувати вишивати. Але от якось рука потягнулася, і це я тільки потім згадала. І от знаєте, зараз у мене такого відчуття взагалі немає. Взагалі немає. І я багато чую, от якщо я включаю якісь відео дівчат, я багато чую такого песимізму, знаєте, у всіх якось, да, настрій падає. Ну, я сподіваюся, що це пов'язано <laughs> з порою року, да, а не там з чимось ще. Ну, хоча у нас відбуваються різні оці Події неприємні, я маю на увазі скандали внутрішні, на зовнішні я навіть не дивлюся, в плані того, що з цього там, знаєте, роздувати щось немає сенсу, бо вони то одно кажуть, то інше. І хто хотів щось для нас робити, то і буде робити, а хто не хотів, для того, то, знаєте, знайдено предлог. <laughs> Ну, так от я вважаю. От. А для нас, а ви що, не знали, що так? Ну, от, чого ви розклеїлись, чого от це, знаєте, оце навіювання, типу, а, отаке у нас у владі витворяють, а ми не будемо тоді, що від нас залежить. Ні, хто хотів, я ж кажу, хто хотів щось робити, він і продовжує робити. <laughs> І для мене взагалі не новина. <laughs> Розумієте, коли оце вибухає, зараз я на це дивлюсь, просто, ну, думаю, ну, у людей совісті нема, у людей принципів нема, у людей, не знаю, моралі ніякої нема. Але ж це на нас відображається погано, але ми можемо щось змінити в цій ситуації, ну, своє відношення. Значить, ми продовжуємо робити те, що робили, і буде все добре. Ну, так от, інакше ніяк, ніяк. От, тому я продовжую вишивати, як зазвичай. І що? Ну, мені здається, на мене, от якби отак от емоційно може повпливати тільки внутрі якісь родинні, да, родинні проблеми, якесь отаке щось може. А оце зовнішнє більше на мене не впливає. <laughs> Отак я собі вирішила. І живу далі собі прекрасно. Так. Так. Ну от, про цю роботу я вам розповіла. І ще я хочу вам показати, як я зірочку оформила, тут поклала. Ще не до кінця оформила, показую вам, дивіться. Так, ой, ай-ай, видно, да, видно вам. Так, дивіться, як виглядає моя зірочка зараз. Я її так само фетром оформила, так само коричневу стрічку. То можна отак от і залишити, в принципі. Але я хочу, потім вона підсохне, я її тільки приклеїла, тільки що. Підсохне, і я хочу вирізати серединку, і у мене буде отака порожня зірочка. Насправді, я ж кажу, можна отак от і залишити. Якщо інший буде колір фетру, да, можна залишити. А ще, я так подумала, можна сюди блискіток додати, і буде така іграшка. Ну, коротше, покреативить можна з цією такою іграшкою. <laughs> Отак я собі думаю. Але для мене я хочу її порожньою зірочкою зробити, типу як донат, да? Ну, щось таке, ну, печиво, да, печиво в глазурі, в блакитній. І якось так, отак от вона виглядає, порадувала мене теж. Тут менше тисячі, ну, якщо взяти і бекстіч, і хрестики, менше тисячі. Зараз точно скажу вам, щоб розуміти розміри Цієї зірочки. Тут виходить 866 хрестиків, ну і беку 205. 205, здається, або 203, щось у мене два там не домальовано, може, десь не домальовано, ну, 203 пише, а десь два загублено, а наче все викреслено. <laughs> Не зрозуміло, ну ладно. Отак виглядає моя зірочка прекрасна, можна тепер наступну якусь взяти, але це ж, я ж казала вам вже, мабуть, візьму на переході, коли місяць з місяцем в марафоні у нас змінюється, да? Там десь якого 12-го от я подаю, і скоріш, ну, отчоти 12-го буду давати по цим, по великим роботам. І тоді я буду вишивати наступну якусь зірочку. <laughs> От, я якусь візьму, таку, щоб посерединку вишити. Мені хочеться, може, жовтеньку якусь, я так на них дивлюся, які красиві. І зелененька красива, та всі красиві, коротше, мені подобається. Все подобається мені. От, дівчата, отака от окуляри. <laughs> Да. Отак красиво все виходить, мені все, все подобається. І що мені на наступний тиждень, я думаю, я буду брати? Я візьму оцю роботу, трошки повишиваю. І, скоріш за все, буду брати свою квітку, трояндочку на підвіконні, буду вишивати. От я її сьогодні, мабуть, візьму. От на цьому я відео завершую. Бажаю вам вишивальних вечорів, вишивальних днів і ранків. А хто любить вночі, тому і ночей тихих, прекрасних, вишивальних. Все, бувайте, до наступних зустрічей в наступному відео. Бувайте!